22 січня – День Соборності України. Це свято відзначаємо щороку в день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в 1919 році. Офіційно в Україні День Соборності відзначаємо з 1999 року. 22 січня 1918 року в приміщенні Київського будинку вчителя було підписано четвертий універсал, яким Українську Народну Республіку проголошено суверенною і незалежною державою. А 1919 року в цей самий день на Софіївській площі в Києві було проголошено Акт Соборності українських земель. Віднині зливаються в одно віками віддалені одне від одної частини України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Придніпрівська Україна – в одну велику Україну. Сповнились вічні мрії, для яких жили і за які умирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український народ, звільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної незалежної української держави. На добро і щастя українського народу! Урочисто проголосив член Директорії Федір Швець 22 січня 1919 року. Перше офіційне відзначення свята Соборності на державному рівні відбулось 22 січня 1939 року в столиці Карпатської України Хусті. Це була наймасовіша за 20 років перебування краю у складі Чехословаччини демонстрація українців – понад 30 тисяч учасників. У 71-шу річницю Акту Злуки, 22 січня 1990 року, в Україні відбулась одна з найбільших у Центральній і Східній Європі масових акцій «Живий ланцюг», як символ єдності східних і західних земель та вшанування подій Української революції. Більше мільйона людей, узявшись за руки, створили безперервний ланцюг від Києва до Львова.
Ми всі сини та доньки великої держави. Які ми, така й держава. Що ми цінуємо в цьому житті? Як ми можемо сприяти єдності України?
Найменша допомога дарує думку, що ти прожив день недаремно. Тільки справжня людина може давати, не потребуючи подяки. У цьому наша сила та єдність. Допомога тваринам наповнює наші серця добром, співчуттям та любов'ю. Єднаємося у добрих справах. Коли біль пронизує кожну частинку тіла, важко розрадити людину. Та добрі маленькі справи об'єднують та дарують любов. Дякуємо усім, хто тримає для нас небо. Низько схиляємо голови в шані за тих, кого немає. Слава мужнім захисникам українського народу! Плетемо сітки та кікімори.
Збираємо найнеобхідніше на фронт. Проводимо благодійні ярмарки. Покращуємо настрій привітальними листами, малюнками та оберегами.
А цінуємо у цьому житті віру, добро,
Хоробрість, чесність,
Незалежність,
злагоду, сім'ю, підтримку, повагу, мир, дружбу.
чуйність, гідність,
Маючи такі цінності, ми будемо гідними синами та доньками нашої неньки України.
І по-справжньому сприяти її єдності.